Після перемоги я планую продовжувати службу в Державній прикордонній службі, так як хочу повернутися в аеропорт. За спеціальністю я юрист, навчалася в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, закінчила у 2020 році. Відразу ж вступила до лав Державної прикордонної служби. Служу я вже третій рік, <clears throat> проходила службу у аеропорті Київської області, а саме в прикордонному наряді перевірка документів. 24 лютого я, як і всі українці, прокинулася від вибухів. Вони були страшні і дуже гучні. Відразу ж нам поступила команда з певними вказівками, куди потрібно прибути і що потрібно з собою мати. Після певних виконаних завдань ми вирушили на допомогу нашим військовослужбовцям на західний кордон. Найбільшою травмою для мене було побачити велику кількість людей, які змушені були покинути нашу територію від вторгнення Російської Федерації. Були люди як і молодого віку, так і похилого віку. Були люди на візках, були люди, які були в швидких допомогах, були багато людей, які просто поверталися. Чоловіки, які своїх жінок, дітей доправляли до входу до пункту пропуску, а там просто були сльози, обійми. І я підійшла одного разу до чоловіка, він мене обійняв і сказав: "Дуже вам дякую за вашу роботу". І в той момент я йому відповіла: "Не хвилюйтесь, це ненадовго". В родині я не одна військовослужбовець, у мене також старший брат служить в Збройних силах України. На даний момент він проходить службу на Бахмутському напрямку. Хочеться вірити, що скоро ми побачимося. І вся наша родина молиться, вірить, що скоро він буде біля нас.